Сьогодні оглянемо каток-подрібнювач FIELLDAY. Каток-подрібнювач призначений для подрібнювання поживних залишків кукурудзи та соняшника на фракцію п'ять-сім сантиметрів та виконує функцію часткового мульчування ґрунту. Маса катка без води в барабанах тисяча сімсот кілограмів. Ємність барабана сто двадцять літрів. Робоча швидкість від дванадцяти кілометрів за годину. Продуктивність від семи гектар за годину. Агрегатується з тракторами класу один і чотири та вище. Рама катка виготовлена з міцної профільної труби сто п'ятдесят на сто на вісім. Ножі виготовлені зі спеціальної міцної сталі марки шістдесят п'ять Г. Ножі мають двосторонню заточку. Для того, щоб при затупленні ножів їх можна було перевернути, це дозволить використовувати каток довше без закупівлі запасних частин. Рама катка є універсальною. Таким чином, водоналивні барабани можна замінити на кільчасто-шпорові та зубчасто-кільчасті барабани. Каток та всі елементи катка повністю пофарбовані порошковою фарбою. Транспортна ширина катка два і три метра. Робоча ширина катка шість метрів. Детальніше читайте в описі.